Христос, що воскрес із мертвих, живими й тими володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері Своєї, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих Своїх, душу спочилого, загиблого воїна, Героя України Романа, похованого тут, в оселях святих сели, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, загиблому, нами поминаємому захиснику Роману, і сотвори йому вічную пам'ять. Вічная память. Вічная память. Вічная память. Душа його у блаженстві перебуватиме. Вічная память. Вічная память. Вічная память. Пам'ять його з роду в рід. Вічная память. Вічная память. Вічная память.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Сам, Христе Боже, благослови приношення ці в пам'ять спочилого, поминаємого нами раба Твого, воїна-захисника, Героя України Романа, Христе Боже наш, бо Ти завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.